Всім традиційно hello, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. А це черговий прогноз на друге лютого, четвер дві тисячі двадцять третього року. І оскільки другого лютого дві тисячі двадцять першого року на каналі Эзотариум стартанули щоденні прогнози, майже щоденні прогнози на Таро, сьогодні епіграф буде не тільки езотеричний, але й музичний. Одна з моїх авторських пісень. Моя душа, как вечный пилигрим, скитается из века в век. Но я не помню, кем я был, ведь я обычный человек. Мои мечты, как призрачный туман, приходят и уходят прочь. Я жду, когда пройдет самообман, как днем сменяется ночь. Я смотрю в сердце, я смотрю в небеса, вижу твои стопы, вижу твои глаза. Ты купаешься в водах Ямуны, на тебя не влияют три гуны. Твои слова не часто мне слышны, ведь я, как все, немного глух. А твои стрелы только тем страшны, кто до сих пор остался глуп. И бесполезно просто рассуждать о том, что есть ты или нет. Но тот, кто смог тебя узнать, познал, и это ты тот свет. Я смотрю в сердце, я смотрю в небеса, Вижу твои стопы, слышу твои голоса. Ты купаешься в водах Ямуны. На тебя не влияют три гуны. Ты танцуешь в лесу Вриндавана. Твое имя Господь Нараяна. Ом намах Бхагавате Васудевая. Я знову вітаю вас. Нагадую, що ви на каналі Эзотариум. Трошки такий довгий вийшов епіграф, але я намагався все зіграти швиденько. І нагадую, що сьогодні на бойовий піст заступає колода, з якої і почалися щоденні прогнози на Таро на каналі Эзотариум. Цю колоду колись створив мій старший брат Артур разом з три де-графіком Богданом Боровиком, і такі колоди в мене ще є, ви можете їх замовити, якщо напишете на мою електронну скриньку, яку я залишу під цим відео. Що ж стосується другого числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта дня на четвер, друге лютого, що принесе цей день загалом. Будьте обережні, розбита вежа каже про небезпеку, небезпеку з боку агресорів, які постійно нам загрожують. Цей день може пов'язаний бути з великими руйнуваннями, але залежить від вас самих, яким він буде. Якщо ви бажаєте зруйнувати щось погане, сьогодні гарний день саме для цього. А ось створювати щось у цей день краще не робити. Навпаки, будьте, як то кажуть, на стрьомі, дослухатися до того, що вам пишуть в телеграмі, чи до сигналів повітряної тривоги. Не нехтуйте їми. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось рожевого кольору. Для представників знаку Водолій. Будьте особливо обережні, це карта диявола, а це означає про те, що темні сили дуже близько. Якщо ви будете втрачати контроль над собою, якщо будете дозволяти своїм емоціям брати верх над розумом, то дуже сильно ризикуєте. Слідкуйте за своєю агресією і пам'ятайте, що все в цей день буде залежати від випадку, від того, де ви знаходитесь і з ким ви знаходитесь. Якщо люди поблизу будуть проявляти свою агресивність, краще від них відходити і не зав'язувати з ними ніякі перепалки. Для представників знаку Риби день пов'язаний з відсутністю ініціативи. Сьогодні ви можете займатися лише однією справою, ні в якому разі не розпилюйте свою увагу і слідкуйте за своїми словами, бо сьогодні ви можете казати багато брудних слів, а саме зі слів можуть розпочатися дуже погані обставини. Також ви в цей день не захищені, тому намагайтеся бути максимально обережними. Також представники знаку Риби у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для овнів друге лютого – це день неврівноважений. Вам не вистачає позитивних емоцій, вам не вистачає рівноваги. В цей день вам ні в якому разі не слід осуджувати ані людей, ані обставини, бо цей день пов'язаний з праведним судом. Це карта Феміди, але, на жаль, вона випала перегорнута. Треба якось боротися зі своїми негативними емоціями. Можливо, вам допоможе музика, фільми або здоровий секс. Також представники знаку Овен другого лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Терези. Для тільців невдалий день, колесо фортуни не на вашому боці. Тобто це каже про те, що ані люди, ані обставини не будуть вам допомагати в якихось важливих справах. Тому важливі справи краще відкласти. Ні в якому разі не грайте, не експериментуйте, будьте впевнені в своїх силах, і якщо щось йде не так, як того ви бажали, це просто так обставини так складаються. Також представники знаку Тілець у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Для близнюків день пов'язаний з відсутністю сили, з якимись страхами, з відсутністю контроля над своїми почуттями, над своєю люттю. Сьогодні вас буде щось дуже сильно дратувати, тому намагайтеся контролювати свою силу. Якщо ви військовий, будьте обережні, бо у цей день можливі великі вибухи, великі вибухи темної сили. Слідкуйте за тим, щоб ваша гідність не поступалася з вашою люттю. Хай вони йдуть рука об руку. Також представники знаку Близнюки у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для раків у цей день є вибір. День пов'язаний з експериментами, це карта «Два шляхи» або «Закохані», тому день пов'язаний також з любовними інтрижками. Якщо вам ви бажаєте переключитися від буденних якихось суєт суєтливих, ви можете просто зателефонувати своїй коханці чи коханому і зустрітися. Також це непоганий день для знаходу нового виходу з тупікових ситуацій. У вас є вибір, і це головне. Також представники знаку Рак другого лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. А от левам треба бути максимально обережними у цей четвер. Вам випав блазень або крокодил, причому в прямій позиції він каже про те, що ви можете зробити якісь помилки, тому слідкуйте за своїми діями, це по-перше. А по-друге, дивіться на життя більше з гумором, не будьте надмірно серйозними. Також представники знаку Лев другого лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для Діви цей день пов'язаний з відверто поганими результатами. Сьогодні ви можете закінчувати тільки погані якісь справи, розривати стосунки з людьми, які вам вже набридли, і знімати з себе якийсь тягар. Цей тягар пов'язаний з вашими нагородами, які ви чомусь не використовуєте. Якщо ви будете використовувати всі ваші позитивні моменти, ви можете досягнути певних результатів. Якщо вам сьогодні не доплатили, це не привід сильно якось печалитись чи якось розлючуватись. Навпаки, подумайте про те, чому вам дали менше, ніж ви того потребуєте. Також представники знаку Діва другого лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для Терезів у цей четвер може спасти імла, яка вам закриває очі. Тобто ви можете побачити правду, правду, яку від вас приховували, чи яку ви не хотіли раніше примічати. Цей день пов'язаний з повищеною інтуїцією, вона вас ніяк не буде підводити, тому не слухайте, що кажуть люди, слухайте, як вони це роблять. Це по-перше. По-друге, сьогодні день пов'язаний з пророцькими снами, тому не забудьте, що вам наснилося. Якщо не будете знати тлумачення сну, ви можете запитати або у Гугла, або безпосередньо у мене під цим відео. Також представники знаку Терези у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак.
Для скорпіонів поганий день для зустрічей, поганий ґрунт для розвитку будь-яких відносин, будь-яких справ. В цей день краще менше спілкуватися і ні в якому разі не довіряти інформації, яка до вас доходить, бо вона може бути брудна, чи це буде просто дезінформація. Якщо ви жінка, сьогодні може боліти голова, чи розпочатися місячні, чи бути будь-які інші розлади фізичні, так і психічні. А якщо ви чоловік, ви сьогодні зустрінете жінку, яка вам може компостувати мізки. Для представників знаку Стрілець, що ж, вам випала ваша карта, але в перегорнутому значенні вона каже про те, що ви сьогодні можете робити якісь такі штуки, які потім вам буде за це дуже соромно. Сьогодні день, коли ви можете наробити багато помилок, коли їхати вам нікуди не треба, навпаки, краще сидіти вдома і не зробити ніяких помилок. Поганий день для накопичення як знань, так і будь-якої інформації. Дуже багато дезінформації. І нарешті козироги. Для вас це швидкий день, треба його прожити з натхненням і орієнтуватися тільки на ваш настрій, тільки на ваш внутрішній голос, вам, вас він ніяк не підведе. Якщо виникає бажання кудись поїхати чи зустрітися з кимось, не треба відкладати це в довгий, в довгу шухляду, навпаки, треба це робити миттєво. Меркурій вам у поміч, він дуже любить швидких людей, ось і ви робіть все швидко, і тоді все у вас буде виходити. Давайте подивимось тепер на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ. Які години більш-менш підходять для важливих справ? Ну що ж, в цілому зранку і до чотирнадцятої години дня не дуже гарні показники, тому будьте обережні, дослухайтеся до того, що вам каже Телеграм чи сигнали повітряної тривоги. Починаючи з чотирнадцятої і до закату сонця непогані години. Потім після закату сонця і до двадцять другої години не досить гарний час, тому намагайтеся нікуди не пересуватися у той час. Ну і нарешті глибока ніч, тобто північ і запівніч, більш-менш спокійні такі години. Окрім цього, якщо ви раніше будете лягати спати, то обов'язково побачите якісь пророцькі чи яскраві сни. І я бажаю вам, щоб все найкраще, що сказали цього разу Астро Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати, тим паче, що у Езотаріумі є маленький ювілей. Саме два роки тому, саме з другого лютого, я розпочав щоденні викладки Таро для всіх вас. Дякую вам всім за увагу, висловлюю повагу бійцям українським, як завжди, бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.